Кози – це дуже чудові тварини, цікаві своїми фактами.
Давайте.
Наприклад, е, коза називається парнокопитна.
Беріть мікрофон.
Як ви думаєте, чому вона парнокопитна? Хто знає?
У неї у неї два пальця вкриті е, роговими чохлами.
Будь ласка. Ви молодці.
Так, в Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді відзначили День науки.
Ще кажуть, кози дуже тим цікаві, що в них унікальний зір. Подивіться один одному в очі. Які у вас очі? Який у вас к- колір очей?
У мене зелений.
Різний? Так, а посередині, це називається райдушка, а посередині райдушки є такий отвір.
Зелений, жовтий.
От якої форми у вас отвір? Подивіться одне одному в очі.
Круглий.
Круглий. А тепер давайте подивимося на козочку.
Круглий.
Мілочка, йди сюди до нас.
А у неї отакі, у неї палички.
Мілочка.
У неї палички.
Подивіться, які в неї. А ну-ка, подивилися, які?
Де? Я не бачу. Палички.
Прямокутничок такий, да?
Також в рамках наукового фестивалю «Відкрити світ науки разом з нами» діти дізналися, як тушити свічку содою, розібралися, чи можна пити Кока-Колу та Спрайт, завітали до папуг, здійснили подорож у мікросвіт та побували в ролі хіміків на реактив-шоу «Експеримент». Загалом тут працювало одинадцять пізнавальних локацій.
Ось такий у нас вулкан вийшов хімічним шляхом. Бачите, вилилась магма.
Ми сформували цей вулкан із кухонної соди, водички і барвника. Ми спостерігали реакцію з виділенням вуглекислого газу.
Отак ми барвнички розчинили. Пекінську капусту ми поставили для того, щоб показати діткам, дивіться, як фарбується, що йде водичка, піднімається по жилках, бачите, і фарбує у нас кольорову капусту. Вона може дійти аж до верху. Так само і зафарбуються ромашечки в синій колір.
Найактивніших юних натуралістів за досягнення у сфері природничих наук нагородили почесними грамотами.
Сьогодні ми запросили на цей захід наших вихованців, жителів міста, школярів Полтавської міської громади, для того, щоб наголосити на важливості науки взагалі і природничих наук зокрема. Тож ми хочемо показати і дітям, і дорослим, наскільки наука – це цікаво.
Фестиваль до Дня науки у Полтавському еколого-натуралістичному центрі організовують вже вдруге.